Христу, дорогі шановні люди, мир вам, українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб нагадати вам те, що написано в тій святій книзі, щоб кожна людина, яка тут знаходиться, могла почути і увірувати, і спастися. Спастися від будущого Божого гніву. В тій книзі написано, що Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей. Що Ісус Христос, Він помирав на хресті за наші з вами гріхи. В тій святій книзі написано, що всі люди є грішні, нема праведного ні одного. А Бог є святий і справедливий. І Бог буде судити людей по своїй справедливості. Але Бог не хоче, щоб людина помирала, потрапляла у вічні муки страждання пекла. Тому Він послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті, взявши нашу вину, всі гріхи наші, взявши на себе і повністю заплатив. Ісус Христос, Він не тільки помер, і Він воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. Ісус Христос, Він вознісся на небо і сидить праворуч Отця Небесного, і заступається за людей своїх. Але лише люди, які в Нього увірували і покаялися, зможуть спастися. Покаяння – це признати себе грішним перед Богом, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через Ісуса Христа. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа люди можуть спастися. У 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Но найважливіші дві заповіді, найбільші: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім розумом своїм, всією силою своєю і всією душі. І друга заповідь: люби ближнього як самого себе. Ну чи є в нас ця любов? Як написано, любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, любов не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає. Но, на жаль, у нас немає цієї любові. Но тільки через Ісуса Христа людина може отримати цю любов. Для цього потрібно щиро покаятися і відкрити своє серце Ісусу Христу, увіривши в Його жертву. Бог вильє свою любов Духом Святим. Дорогі люди, не всі, хто визнають Ісуса Христа Господом, спасуться. Лиш ті, які народжені від Бога. Лиш ті, які щиро відвернулися від злих доріг і навернулися до Бога через Ісуса Христа. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність. Покайтеся в своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Я все це говорю, дорогі люди, для того, щоб кожен з вас міг, увіривши, спастися. Спастися і отримати вічне життя. Як написано, дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Прийміть цей дар, це є подарунок. За нього не потрібно платити. Ісус Христос заплатив. Ну коли ви приймете цей дар, будьте вдячні Богові і на вдячність Богові робіть добрі справи, читайте Біблію, моліться, і Бог буде вас благословляти по дорозі до раю. Моліться також за Україну. Просіть милості в Бога для нашого народу, щоб Бог зупинив все це зло і прийшов мир на нашу землю.
Дякую за увагу. Я помолюся за вас.
Дякую.
Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я.